І так, я знову в ефірі. Всім привіт! І ми продовжуємо читати книгу Вацлава Сміла «Як насправді влаштований світ». Бажаю всім приємного прослуховування. Частина перша. Зрозуміти енергію, паливо та електрика. Е, Розгляньмо оптимістичний науково-фантастичний сценарій. Ніхто не шукає життя на далеких планетах. Натомість Землю та її мешканців здалека моніторить надзвичайно розумна цивілізація, що відправляє свої зонди в сусідні галактики. Навіщо це їй? По-перше, просто для систематизації знань, а по-друге, може ще й для уникнення небезпечних несподіванок, коли третя планета, що обертається довкола непримітної зорі, спіральній галактиці, почне чимось загрожувати чи пошуку запасного обжитого простору, словом, певна цивілізація час від часу поглядає на Землю. Уявімо, що зонд приземляється раз на сто років і на друге наближення. Детальніший огляд він іде, лише коли виявить досі небачений тип перетворення енергії, її перехід з однієї форми в іншу, чи нове фізичне явище, залежне від цього перетворення. У фізичних термінах будь-який процес, дощ, виверження вулкана, ріст людини, полювання тварин чи розвиток людини розумної можна подати у вигляді послідовності енергетичних перетворень. Кількасот мільйонів років після утворення Землі зонди виявляє, зонди виявляли ті самі різні, але повторювані ознаки вулканічних вивержень, землетрусів, випаровувань, дощів і атмосферних бур. Це, до речі, дуже цікавий розділ. От мені дуже сподобалось, як автор це описує, тако, як ніби, як, знаєте, це як, як сторонній спостерігач, це дуже цікаво. Фундаментальні зсуви. Перші мікроорганізми виникають близько чотирьох мільярдів років тому, але зонд їх не помічає, бо вони надто нечисленні, живуть у лужних гідротермальних жерлах на океанічному дні. Привід придивитися детальніше виникає лише три з половиною мільярда років тому, коли чужопланетний зонд фіксує появу одноклітинних фотосинтетичних мікробів у неглибоких морях. Вони поглинають випромінювання у ближньому інфрачервоному діапазоні, те, що ледь вийшло за межі видимого спектра, й не виділяють кисню. Подальші кількасот мільйонів років минають без жодних змін, а потім ціанобактерії починають використовувати енергію сонячного випромінювання, щоби перетворювати вуглекислий газ і воду на нові органічні сполуки, вивільняючи при цьому кисень. Ця радикальна зміна зрештою вплине на створення кисневмісної земної атмосфери, але мине ще дуже багато часу, перш ніж один і два мільярди років тому зонд помітить нових, складніших водних організмів. Саме тоді з'явилися і оселилися водоймами спершу яскраві червоні водорості, кольору їм надає фотосинтетичний пігмент фікоеритрин, а потім і значно більші коричневі, зелені водорості виникли майже на півмільярда років пізніше. Після урізноманітнення морського світу на зонди прикріплюють чутливіші сенсори, щоб моніторити морське дно. Витрати окупаються більше ніж шістсот мільйонів років тому прилади роблять іще одне епохальне відкриття. Вони вперше помічають організми, що складаються з диференційованих клітин. Ці пласкі, м'які мешканці дна, названі едіакарською фауною на честь австралійського узгір'я, перші найпростіші створіння, що потребують кисню для обміну речовин. На відміну від водоростей, яких просто несуть хвилі й течії, вони рухаються самі. А далі зонди починають помічати відносно стрімкі зміни. Замість кружляти над мертвими континентами сотнями мільйонів років, чекаючи наступного епохального зсуву, вони фіксують стрімкі хвилі виникнення, розселення і вимирання надзвичайно великого різноманіття живих істот. Цей період починається кембрійським вибухом невеликих мешканців морського дна п'ятсот сорок один мільйон років тому першими стали трилобіти, і, і продовжується виникнення перших риб, амфібій, наземних рослин і чотириногих, а отже надзвичайно рухливих тварин. Періодичні вимирання зменшують це різноманіття, а часом взагалі майже зводять його до нуля. Як, якихось шість мільйонів років тому зонд не фіксує жодного панівного організму на планеті. Незабаром приклади ледь не прогавлюють ви... не... Незабаром прилади ледь не прогавлюють видатну механічну зміну з колосальними енергетичними наслідками. Спершу чимало чотириногих тварин ненадовго стають на дві ноги, починають пайлувато ходити, а понад чотири мільйонів, а понад чотири мільйони років тому ця форма переміщення стає нормою для невеликих приматів, що починають проводити більше часу на землі, ніж на деревах.
Інтервали між звітами про значущі події, надісланими на чужу планету, скоротилися із сотень мільйонів до сотень тисяч років. Поступово нащадки цих перших двоногих, ми класифікуємо їх як гомінінів, належних до роду Homo, з якого значно з якого значно пізніше розвинулася людина, навчилися робити те, що забезпечило їм прискорений шлях до світового панування. Кількасот тисяч років тому детектори виявляють перше екстрасоматичне, тобто позатілесне використання енергії, себто енергетичне перетворення, що не є перетравлюванням їжі. Деякі з цих прямоходячих навчилися добувати вогонь і стали <coughs> і стали осмислено використовувати його для куховарства, комфорту і безпеки. Таке контрольоване горіння перетворює хімічну енергію рослин на термальну енергію і світло, завдяки яким гомініни тепер можуть споживати важкотравну в сирому вигляді їжу, грітися холодними ночами і відганяти небезпечних тварин. Це перші кроки до небачено масштабних модифікацій й контролю навколишнього середовища. Така тенденція виразнюється наступною примітивною зміною – окультуренням рослин. Близько десяти тисяч років тому чужопланетний зонд уперше фіксує окультурені ділянки Землі. Люди беруть під свій контроль невеличку частку всього фотосинтезу, одомашнюючи, відбираючи, саджаючи, доглядаючи, збираючи рослини, щоб отримати відкладену винагороду. Невдовзі стає час на невдовзі настає час настання одомаш... Невдовзі настає час одомашнення е, перших тварин, доти єдиними генераторами енергії, перетворювачами хімічної енергії їжа на кінетичну, механічну, трудову були людські м'язи. Одомашнивши худобу дев'ять тисяч років тому, люди отримують перше джерело екстрасоматичної енергії. Тварин використовують для роботи на полях, тягання води з колодязів, транспортування вантажів і людей. Значно пізніше настає час перших неживих рушіїв. Понад п'ять тисяч років тому з'являються вітрила, більш як дві тисячі років тому водяні колеса, понад тисячу років тому вітряки. Після цього зонди майже не помічають нічого нового, бо настає черговий період відносного сповільнення протягом кількох століть. Давно усталені енергетичні перетворення лише повторюються, завмираючи, повільно наростають і розсіюються. В обох Америках і Австралії, де немає тяглової худоби і простих, руш... простих первинних рушіїв, до появи європейців всю роботу виконували людські м'язи за допомогою мотузок, важелів і блоків. У деяких доіндустріальних районах Старого Світу гужові тварини, вітер і вода, що тече або падає, постачають суттєву частку енергії, потрібної для помелу зерна і чавлення олії, а робоча худоба стає незамінною для важких польових робіт, передусім оранки, бо урожай досі збирають руками, перевезення товарів і ведення війн. Утім, на цьому етапі, утім, Утім, на цьому етапі навіть у суспільствах, де одомашнили тварин і винайшли механічні джерела енергії, більшість роботи досі роблять люди. За моїми підрахунками, заснованими на приблизних даних про кількість населення, поголів'я робочої худоби і середню продуктивність, і на нинішніх показниках середніх фізичних навантажень, виходить, що як на початку другого тисячоліття нашої ери, так і через півтисячі років, тобто тисяча п'ятдесятого року, на початку ранньомодерної епохи, понад дев'яносто процентів усієї корисної механічної енергії постачала жива сила, тобто приблизно порівну люди й тварини, а всю теплову енергію давало рослинне паливо, здебільшого дерево й вугілля, але часом іще солома й сухий кізяк. А потім тисяча шістсотого року чужопланетний зонд увімкнеться і помітить дещо досі небачене: одна острівна спільнота людей уже не покладається на саму тільки деревину і чимраз частіше спалює вугілля, копалину, утворену за допомогою фотосинтезу десятки чи сотні мільйонів років тому та скам'янілу під дією тепла і тиску під час тривалого підземного залягання. За даними найточніших реконструкцій, вугілля як джерело тепла в Англії стає популярнішим за біопаливо після тисяча шістсот двадцятого року чи навіть раніше. До тисяча шістсот п'ятдесятого року спалювання вугілля дає дві третини всього тепла, тисяча сімсотого року майже сімдесят п'ять відсотків. Володя, привіт. На самому початку вісімнадцятого століття деякі англійські шахти задіють парові двигуни, перші неживі джерела енергії, що живляться спалюванням горючих копалин. А як справи? Та нормально. Це їздив. Їздив, прибирав, прибирав кухню, прибирав льох. Там прикольний був момент, як я, е, коротше, скриню на колесах, е, запхав із кухні, типу, на льох. От. Там вона така, ну, вона така стара, там вона дуже цікава, там навіть не колеса, там я б сказав, що це... Е, там взагалі прикол в тому, що це навіть не колеса, це свого роду як, е, каток такий, ну, такого каткового типу. От. І вони, коротше, так наглухо з'єднані, виходить, так, таким прямокутником. І, значить, скриня їздить тільки зліва направо.
Ну, або якщо то її можна або, або вперед, або взад. Тобто це не, воно не рухається там на триста шістдесят градусів, типу, ти, це, це ж цей, це ж такого ще старого типу, так що було дуже інтересно спочатку витягти той мотлох із льоху, потім витягти скриню, потім запхати, потім запхати все назад. Ну, коротше, прикольно свого роду. Така собі логістична операція. От. Саме, що прикольно, що якраз е, я думав, що воно не влізе, але воно влізло. Ну, ні, ну я приблизно там, як, я приблизно, та, коротше, просто щоб ти уявляв, я тако взяв тапцем, поміряв, скільки е, там, е, значить, дві з половиною, два, ну, виходить, що так, скриня два з половиною тапці, е, там, значить, двері в ширину так само десь приблизно, думаю, ну, воно влізе, де воно влізло. От. Отже, нова одиниця вимірювання на око тапцями. От такий от прикол. Прикольно, до речі. Ну, типу, вже нарешті на льоху з'явиться місце, де можна нормально то все складати, воно типу, там валяться не буде і всяке таке. Да, і взагалі цей найголовніше правило там при взагалі роботах, що в кухні, що на льоху, це не впасти в погріб, бо, бо буде дупа. Я згадую, як колись, я вже не пам'ятаю, чи це, чи це, е, чи там, чи це в нас в селі, чи це десь, ну таке часто трапляється, що е, коротше, було, да, було не нудно, ну це, це реально цікаво, типу там, там він, знаєш, він такий, такий здоровий, здорова та скриня. Ну, а, але прикол в тому, що воно, типу, з фанери, і воно, ну, таке, ну, не сказати, щоб легке, так, ну, нормально на вагу. Типу, це ж не суцільне дерево. А, так от, е, значить, історія про цю, про, про корову. Ну, я того всього не бачив, це мені розказували, що там щось по типу, що корова впала в льох. Е, не важке, але габа... Да, да, не важке, але габаритне.
От, що, типу, чи, ну, корова, типу, впала в льох і довелось викликати е, рятувальні служби, типу, ну, це Д С Н С, е, е, щоб це, щоб її звідти витягти. Ну, таке взагалі часто буває десь. По-моєму, того року бачив, що в цю, е, як е, корова впала в відстійник, оцей, ну, каналізаційний там, де, ну, цей резервуар, коротше. От, ще може бути таке, що там корова може, ну, тож є от е, цього, є два види погріба. Є погріб зі сходами, є погріб без сходів. От, е, тобто, що там, наприклад, корова може отако якось зайти вперед, ну, там в той погріб, от, е, що зі сходами, а вийти це вже, ну, це вже трошки проблемно. Ну, бо як там розвернутися, там якось трошки цього, е, трохи це є. Трохи вже важкувато давати задню. От, таке всяке буває. Ні, я ще пам'ятаю, а ще трохи взагалі, взагалі пасти корів, я скажу, трохи небезпечно, бо там, е, я згадую навіть там випадок, як був, що там одного пастуха, от е, просто, ну, там всякі є там буйні корови, там, знаєте, є погані хазяї, от, е, і, коротше, підняла на роги. От. Просто, ну, так. От така от історія. Да, ну, ну, я, типу, ну, не бачив того всього, але я бачив наслідки. Там, ну, нога трошки була, стегно було трошки розорване. От, ну, може, цього, ну, там, може, там той пастух сальтухи не робив, але там взагалі, ну, ну, прикинь, типу, от корова просто так рогом, рогом тобі, ну, просто рогом, типу, в стегно і хоче там щось перекинути, ну, от якось, якось так. Ну, то навіть і отако ззаду десь підбігти. Е, у мене такого не було, було теж, да, то ж, ас, ага.
Добре, погнали далі. Е, а потім тисяча шістсотого року... А ні, це не тут. Ці перші двигуни такі малопотужні, що їх можна використовувати лише на шахтах, де є постійно доступні запаси палива, яке, ні... яке не треба нікуди везти. Утім, багато поколінь поспіль Британія лишається найцікавішою країною для чужопланетного зонда, бо там живе нація, яка першою винятково добре пристосувалася до використання вугілля як палива. Навіть тисяча вісімсотого року сукупний видобуток вугілля в кількох європейських країнах і США становить тільки невеликий відсоток від британського, облітаючи планету тисяча вісімсотого. Було таке, що струмом било, коли до електростовпа терлася після дощу. Ну, може бути, може, що просто, типу, що корову може вбити. Там, ну, блискавка цього, ну, просто втрапила. От, ну, розряд оцей електричний великої потужності. О, знаєш, ти зачепив таку цікаву тему. Я колись дуже любив, любив на рибалку їздити в середніх класах. Це, це було класно, я там міг просто цілий день зависати, типу таке заїжджаєш там на е, цю, заїжджа, заїжджаєш на луг, це не блискавкою від мереж, то я поняв, ні, я просто згадав, що їх, що корову може і блискавкою вбити, були такі випадки. Так от, е, е, саме не дуже прикольно було, це коли було гроза і треба було вже змотуватися і їхати. Е, а ти такий, типу, їдеш, дощ лється, там воно вже все в фарбах. От, вже, вже там... Ні, е, знаєте, як я робив? Я такого, там, є такий спосіб, типу, як е, визначить, в якому радіусі ти від, ну, від цього, від грозового цього фронту, там, від, е, типу, як він плюс-мінус від тебе далеко, там, от, значить, от, значить, це є, е, як би це сформулювати так, Проходить електричний розряд. От, а потім ти відраховуєш там від того спалаху, там відраховуєш, скільки секунд проходить. Потім, грубо кажучи, множиш на триста. Ну, це виходить там, ну, так би триста тридцять три, от, швидкість поширення там звуку в повітрі. Ну, але нехай, грубо кажучи, там триста, там і множиш на це все. Якщо вже е, проходить десь, мені здавалося, якщо вже проходило там п'ять секунд, ну, п'ять секунд від того, то вже я, е, типу, змотував вудочки і вже, коротше, їхав. Бо то вже дійсно було небезпечно, це вже було жопа. Ну, то навіть, може, якби й десять, ну, бо то вже реально, це вже, якби оцей грозовий фронт дуже близько і, коротше, вже треба змотуватися. От така от історія. Е, облітаючи планету тисяча вісімсотого року, зонд-розвідник зафіксує, що рослинне паливо досі забезпечує понад дев'яносто вісім відсотків усього тепла і світла для панівних двоногих, а дев'яносто відсотків усієї механічної роботи, потрібної для землеробства, будівництва і виробництва, поки що дають людські й тваринні м'язи. У тисяча сімсот сімдесятих роках британець Джеймс Ватт демонструє вдосконалену парову машину, а компанія Boulton and Watt починає ці машини виробляти, їхня середня потужність така сама, як у двадцяти п'яти сильних коней, але станом на тисяча вісімсотий рік їх було продано менш ніж півтисячі кля-, крап-, крапля в морі енергії, виробленої худобою та роботящими найманцями. Ще тисяча вісімсот п'ятдесятого найдалі активніший вуглевидобуток у Європі і Північній Америці дає не більш ніж сім відсотків усієї паливної енергії. Я думав, секунда після грому це кілометр. Ні, е, це не кілометр, це... Ну, дивись, швидкість поширення звуку в повітрі це триста тридцять метрів за секунду. От, е, виходить від спалаху до там, скільки секунд пройшло, типу, до того, як от звукова хвиля дійшла, то тут треба там множити на п'ять. Наприклад, пройшло десять секунд, е, то це три кілометри, грубо кажучи, з гаком. От. Ну і так далі, і тому подібне. От я ж кажу, то вже знову ж повторюю, що вже якщо було там десять е, цих, е, умовно, там за десять секунд доходило, то вже треба було змотуватися, якщо вже п'ять, то так точно. Мені здається, я змотувався, коли було десять. Ну, але знову ж таки, це, типу, прикольний такий, прикольний досвід, типу, ти їдеш, е, дощ, е, це є, дощ, е, дощ лється, а, а це ще літо, то він ще теплий такий дощ. Ну, да, воно ще й скоро висихає, то взагалі прикольно.
Так, на чому я там зупинився? А. Ще тисяча вісімсот п'ятдесятого року дедалі активніший вуглевидобуток е, у Європі, Північній Америці дає не більше ніж сім відсотків всієї паливної енергії. Близько половини всієї корисної кінетичної енергії постачають тяглові тварини, сорок відсотків людські м'язи і лише п'ятнадцять відсотків три неживі сили – водяні колеса, вітряки й парові двигуни, які потроху набирають популярності. Світ тисяча вісімсот п'ятдесятого року значно подібніший до світу тисяча сімсотого чи навіть тисяча шістсотого року, ніж до світу двохтисячних років, але вже тисяча дев'ятсотого року глобальний баланс паливних і поновних корисних копалин та інших джерел енергії суттєво змінюється, половину всієї первинної енергії дають сучасні джерела – вугілля і нафта-сирець, і ще половину – традиційні види палива – дерево, вугілля, солома, водяні турбіни на ГЕС починають генерувати електроенергію в тисяча вісімсот вісімдесятих, згодом настає час геотермальної енергії, а після Другої світової – ядерної, сонячної, вітряної, нових поновних джерел. Утім, дві тисячі двадцятого року більше, більш ніж половина всіх Утім, дві тисячі двадцятого року більш ніж половина всієї світової електрики досі вироблятиметься спалюванням горючих копалин, переважно вугілля й природного газу. Станом на тисяча дев'ятсотий рік неживі джерела постачають близько половини всієї механічної енергії. На першому місці в їхньому списку вугільні парові шахти, ой, вугільні парові машини, за ними йдуть удосконалені водяні колеса, нові водяні турбіни з'явились в тисяча вісімсот тридцятих вітряки, нові парові турбіни з кінця тисяча вісімсот вісімдесятих та двигуни внутрішнього згорання працюють на бензині, вперше з'явилися так само тисяча вісімсот вісімдесятих. Станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік паливні корисні копалини дають приблизно три чверті всієї первинної енергії. Найбільший відсоток досі дає вугілля, а неживі джерела енергії, де вперед ведуть бензинові й дизпаливні двигуни внутрішнього згоряння, дають понад вісімдесят відсотків механічно-, всієї механічної. До двохтисячного року тільки бідне населення незаможних країн досі залежить від біомаси, дерево і солома дають лише близько дванадцять відсотків первинної енергії, яку споживає світ. Живі джерела дають якихось п'ять відсотків механічної енергії людей і тяглових тварин майже повністю замінили машини, що працюють на рідкому пальному чи електродвигунах. За останні двісті років чужопланетні зонди фіксують стрімке глобальне заміщення джерел первинної енергії, розширення й диверсифікацію паливних енергоресурсів, а також не менш стрімкі появу, освоєння та зростання потужності нових неживих джерел енергії, спершу вугільних парових двигунів, А далі двигунів внутрішнього згоряння, поршневих і турбінних. Нещодавно відправлений зонд виявив би справді глобальну спільноту, яку структурують і визначають масові нерухомі і рухомі перетворення вугілля, перетворення викопного вугілля задіяні скрізь, окрім зовсім незаселених регіонів планети. Е, тут я б ще б додав, а ще атомної енергії і ядерні вибухи. От. Ну, тут його просто немає, я додам від себе. От, ну що ж, поки що на цьому цей стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей. Всім па-па.